Євгене, дивись, розпочинаємо з самого, мабуть, для тебе найекспертнішого, тому що ти є експертом по Польщі і Білорусі, і, на жаль, в Україні небагато експертів саме по цих двох країнах. Коментувати можуть хто завгодно, а от експертно коментувати одиниці. І в мене запитання для тебе. Польща заявила, що вона заблокує перемовини України про членство ЄС через те, що відбувається через зерно. Україна каже, ми йдемо в суд, ми йдемо, позиваємось до Всесвітньої організації торгівлі. А запитання, тут мені одному здається, що це не захист інтересів, а скоріш це купити квіток, але йти пішки, а не використовувати транспорт, тому що невідомо, коли буде розгляд цієї справи, вибори закінчаться вже там майже за місяць, але в нас будуть не найкращі стосунки з Польщею, і невідомо, чи зможемо ми взагалі добитися таким шляхом чогось від Польщі.
Дякую. Справді цікаве питання, і ним не треба серйозно займатися, про нього треба серйозно говорити. Дивись, ти правий в тому, що в Україні мало людей, у всякому разі, готові фахово говорити про ситуацію в Польщі, ще менше готові фахово говорити про ситуацію в Білорусі. І це, на мою думку, проблема. Тому що я переконаний, що наша експертність, наша суб'єктність має базуватися на такій речі, як, власне, добросусідство. І я взагалі вважаю, що нам би не завадив державний інститут стратегічного сусідства або ефективного сусідства. Тому що насправді без сусідів, ну, я дотримуюсь принципу, що хороший сусід кращий за далекого родича. Не тільки в житті, але і в великій політиці. Просто в житті я згадую свого загиблого сусіда Ореста Кінаша, який загинув в боях під Бахмутом, і згадую, скільки людей були на його похоронах. А в Україні я бачу, що ми протягом тривалого часу будували відносини насамперед з Москвою. Ну, давай чесно говорити, що з 91 по 14 рік відносини будувалися насамперед з Москвою. Потім відносини будувалися з Вашингтоном і Брюсселем. Варшава, попри те, що вона першою визнала незалежність України. Польща і Канада між собою на цю тему дискутують, хто першим визнав, але насправді поляки визнали першими, і тут треба на це звертати увагу і про це активно говорити. Дуже активно, я б сказав. Якщо ми не будемо про це говорити, то за нас це ніхто не скаже. І сьогодні в Польщі йдуть парламентські вибори, 15 жовтня пройдуть парламентські вибори і будуть також питання, 4 питання на винесення на референдум про зміну пенсійного віку, про можливість приватизації державних підприємств, про знесення паркану на кордоні з Білоруссю і про можливість допуску в Польщу громадян країн Близького Сходу та Північної Африки. Насправді ці питання відіграють роль мобілізаційну для і прихильників, і противників правлячої партії, яка вже 8 років при владі. Це партія «Право і справедливість», партія правоконсервативна, партія непроста у ставленні до України, але треба віддати належне, що 24 лютого 2022 року позиція ПІС щодо України змінилась десь на 170 градусів. Якщо вони були скептиками до початку вторгнення, і дехто навіть говорить, що вони не вірили у вторгнення, ну, в Україні теж не всі вірили у широкомасштабне вторгнення, не всі його очікували, і про це теж, я вважаю, треба активно і відверто говорити. Але я думаю, що у нас на сьогоднішній момент є багато факторів, на які треба звертати увагу. Так от, фактор виборів. Я принагідно згадаю про вибори в Словаччині, які пройдуть раніше, 30 вересня, і там до влади може повернутися Роберт Фіцо. Це досвідчений дуже проросійський, до речі, політик, який кілька років тому пішов у відставку через вбивство, перше політичне вбивство журналіста Яна Куцака, в якого застрелили разом з його дівчиною за низку журналістських розслідувань, застрелили у власному помешканні. І Фіцо з великою долею вірогідності повертається. Ну, він точно буде у парламенті, але його шанси стати прем'єром не менш високі. І тоді ми будемо бачити з одного боку тандем Словаччина-Угорщина, а Фіцо і Орбан знайдуть між собою спільну мову, я в цьому практично не маю сумнівів. З іншого боку, ми можемо мати проблеми з Польщею, тому що наші дії будуть Ну, вони будуть дуже критично оцінюватись польськими партнерами. Чому? Польща на сьогоднішній момент головний логістичний хаб постачання в Україну озброєнь. Є таке місто Жешов або Ряшев. Є, ну, в його транскрипції це, так би мовити, є суперечка теж між поляками і українцями, але використаю назву Жешов, як це прийнято зараз в Польщі. І це місто, воно є логістичним хабом. Там американська військова база на аеродромі Ясьонка, там розміщено Петріоти, там достатньо, ну, можна в місті побачити американських військових. І коли Лукашенко після заколоту вагнерівців говорив, що от вагнерівці приїхали, рвуться на екскурсію в Варшаву і Жешув, це не випадково, бо саме через Жешув іде основна частка допомоги Україні. І мені не дадуть збрехати люди, які їздять періодично, наприклад, через польсько-український кордон, там на автомобільних переходах бували моменти, коли польські прикордонники починали, ну, фактично саботувати будь-яку роботу. Просто саботувати і все. І це був такий, знаєш, ну, італійський страйк. Вони, ну, наче працюють, а наче не працюють. Це було дуже помітно. Тепер, на що я ще хочу звернути увагу? На те, що є такий цікавий момент, що правляча партія «Право і справедливість» ПІС досі не має кандидата в президенти. В 25-му році будуть президентські вибори. Польський президент має повноважень дещо менше, ніж український, але в європейському масштабі вони, ну, достатньо вагомі. І коли прем'єр Матеуш Моравецький зараз веде достатньо активну кампанію, як я розумію, він теж веде боротьбу за місце під політичним сонцем, за місце від права і справедливості. І ми на це теж маємо звертати увагу. Ми це теж маємо враховувати. Це не означає, що я виступаю категорично проти захисту українських інтересів. Ні, я за захист українських інтересів. Але, по-перше, їх треба спочатку чітко сформулювати, а по-друге, включити для себе фактор економіки, що українське зерно, яке вивозиться коридорами солідарності, до речі, а як вони функціонують, це дуже хороше питання, тому що за дивним збігом обставин, тут я дозволю собі послатися на Бартоша Цихоцького, посла Польщі в Україні, який вже завершує своє перебування, він сказав недавно в інтерв'ю BBC, що 85% українського зерна залишалося в Польщі. Воно не виїжджало за межі Польщі. Тобто, ну, просто ми суходолом, залізничними автомобільними шляхами ніяк не вивеземо такий обсяг зерна, як ми можемо вивезти через морські порти. Зараз ми ж, наприклад, не закликаємо Туреччину плюнути на конвенцію Монтрьо і пускати американські військові кораблі до Чорного моря, правда? Ну, от у нас такого нема. Але Польщі ми при цьому говоримо, що що ж ви так, дійсно, Польща турбується про своїх підприємців, про своїх фермерів, тому що вони створюють значну частку валового внутрішнього продукту. Вони мають європейські дотації, а поляки насправді чемпіони в використанні основних фондів Європейського Союзу, це теж відомий факт. Вони активно працюють на багатьох, багатьох напрямках. І ми зараз, якщо отак от, ну, почнемо діяти за принципом на зло бабусі відморожу вуха, то я не думаю, що це буде успішний наш рух вперед. Я не думаю, що це буде, ну, дійсно велике досягнення. Є ще один момент. І Польща, і Словаччина, і Угорщина. Логіка Угорщини, я думаю, в принципі, зрозуміла, тому що вона все робить погане для України, прикриваючись це знов-таки власними національними інтересами і говорячи, що доки Україна не піде на поступки в питаннях функціонування угорської національної меншини, вона буде вести свою лінію. Але говорити, наприклад, от як польський міністр сільського господарства минулого тижня заявив, що ми заблокуємо вступ України до ЄС, ну тут вже теж треба відділяти зерна від полови. Ми ще переговори про вступ до ЄС не почали. Тобто Польща зараз не може заблокувати наш вступ до ЄС. І більше того, вступ України до ЄС має бути Польщі на руку. Тому що якщо ми станемо членом ЄС, саме через Польща стане шлюзом, через який буде заходити багато речей в Україну. І зараз, наприклад, польський бізнес цікавиться і ставить питання Україні: а як у вас там, ви нам дасте гарантії того, що ми в питаннях відновлення української економіки будемо мати преференції? Наскільки я знаю, українська влада таких гарантій не дає. Це не добре і не погано, це факт. Тому ми навколо цього маємо, в принципі, працювати. Я б зараз говорив, що Я б змінював логіку нашої двосторонньої співпраці. Тобто, я б говорив, що а як ви будете діяти після 15 жовтня, після виборів? У вас є питання? У вас є позиція? Тобто це у ПІС, у громадянської коаліції, які 100% будуть в наступному парламенті. Яка позиція у Конфедерації? Яка позиція у третього шляху і у Лівіці? Тому я думаю, що тут питань насправді дуже багато. І мені, наприклад, прикро, ми 2 тижні тому з тобою говорили з Карпачем, де був економічний форум, і там не було українських представників, крім одного єдиного, ну, офіційних, крім одного єдиного депутата Олега Дунди, який, ну, я думаю, що він, може, там добився багатьох успіхів. Але коли проходять панелі про відновлення України, на яких немає українських офіційних представників, то їх вага, ну ти це розумієш, я думаю, як людина досвідчена, що це, ну, починається розмови, ну, за все хороше проти всього поганого. Ми, відповідно, в цій ситуації займаємо слабку позицію.
Дивись, свої інтереси треба завжди відслідковувати, але треба також розуміти, де риторика, а де політика. І коли відомо, що в Карпачі була заява пана Качки, він же заздалегідь казав, що якщо щось Польща зробить, ми перекриємо овочі і фрукти з Польщі до України. Була така заява?
Ну, вона днями прозвучала точно.
Так. І от дивись, ця заява, вона, ну, в мене запитання, які наслідки можуть бути? Ну, в Україні буде дефіцит тимчасовий овочів і фруктів, ну, може таке статися. А питання ми вирішимо? Ні, не вирішимо. А Турція встигне замінити за цей дуже нетривалий час постачання? Ні, не зможе. А потім знов відновити, щоб, ну, от, ти знаєш, я інколи дивуюсь простим рішенням, які не працюють. І я завжди дивуюсь, що у нас у владі, до речі, це не перша влада, яка минула те ж саме, а популярна реактивна реакція, а не проактивна. Реагують на подію замість того, щоб формувати події і замість того, щоб формувати порядок денний. Хто заважав заздалегідь, розуміючи все, що відбувається, проговорити всі питання? Не за тиждень, не за два, значно більше часу було, але цього не робили. Коли у президента був дуже потужний такий жест в бік Польщі, це про Волинь, ну треба ж було далі йти, треба ж було це розвивати. І це було, до речі, я дуже часто критикую владу, але це, я можу сказати, було дуже добре, і це на користь Україні. Так чому не можна було кулуарно все повирішувати, як завжди це робиться?
як роблять більшість країн. Для того, щоб не мати зараз таку проблему. У нас мало проблем, ми ще не зі всіма посварилися. Хоча, дивлячись на те, як викликають посла Польщі через заяву третього з краю правого секретаря зліва подаючого,
Ну, через заяву чиновника польської президентської канцелярії. Тут цікаво інше, що після виступу Папи Римського Франциска, коли він Росії, ну там реверанси відвішував Петру І і Катерині Першій, чи другій, я вже не Катерині Другій, перепрошую, то папського нунція, знаєш, хто викликав?
так,
Литва, а Україна ні.
не на часі. Не на часі.
Ні, ну насправді Цихоцький, до речі, він це питання, в принципі, він от в інтерв'ю нещодавно, яке я вже згадував, він сказав, ну ми нормально поговорили, тобто це був нормальний діалог.
Дивись, а хочеш тобі ще доскажу? А дивись,
Він, до речі, з 19-го року здійснив дуже серйозну еволюцію. Я з ним зустрічався, коли він приїхав, у нас було таке закрите спілкування, він тоді говорив українською, англійською мовою, а зараз він жваво говорить українською і абсолютно, ну, тобто він на своєму місці. Я сподіваюся, що Томаш Гузик, який його замінить в Києві, він теж буде, ну, таким потужним союзником України, але він все одно буде, який би не був проукраїнський посол Польщі в Україні, він все одно буде насамперед відстоювати польські інтереси.
посол Польщі.
Це, ну, це нормально, точно так само, як Оксана Маркарова в Вашингтоні відстоює українські інтереси, хоча вона добре ставиться до Сполучених Штатів і там відома.
А посол України в Угорщині,
А у нас нема посла в Угорщині.
ну, який зараз пропонується призначити кого?
А ти знаєш, я скажу так, що я оцінював Федора Шандора вище, ніж мої закарпатські колеги. Вони сказали, ну, ти його не знаєш особисто, ти робиш висновки з медіа, ми не можемо поки коментувати його роботу, доки він не став послом. Тобто агреман видали, це добре. Але сказати, ну, напевне, я знаю, що там більше року немає нашого посла. Ну, треба подивитися зараз буквально.
Дивись, я теж з медіа знаю його, я теж підтримав його призначення, але потім його заяви, м'яко кажучи, Неоднозначно.
Понад, ну, рік вже немає посла.
Так от, його заяви неоднозначні змінили мою позицію по шансу.
Тобто, і тут є інше питання, почекай. Питання в тому, що логіка призначити військового до Угорщини, продемонструвати таку військову дипломатію може бути. Я кілька місяців тому написав, що я вважаю, було б доцільним при дипломатичній академії зробити курси і підготувати кілька десятків бойових офіцерів не як військових аташе, а саме як перших секретарів і послів. Так, це непросте завдання. Але в умовах, коли ми ведемо війну, в такий спосіб конвертувати досвід людей, які власними руками формують перемогу України, які науку перемагати знають не з лекцій десь в військовому інституті чи військовій академії, а з реальних справ, це було б сильно. І це була б можливість показати в тому числі і повагу українського істеблішменту до військових. Тобто ви на сьогоднішній момент дійсно авангард суспільства. І саме з вас ми шукаємо дипломатів, які можуть активно діяти. У нас майже мільйон людей перебуває на сьогоднішній момент в військових одностроях. Серед них не можна знайти 30, 50, 70 офіцерів, які спроможні стати дипломатами. Я не вірю.
Можна.
Якщо у нас є інші принципи призначення дипломатів, ми зараз не будемо їх критикувати, вже просто про це вже стільки сказано, наче ми рекламуємо якихось окремо взятих осіб. Я не хочу. Мені не цікаво зупинятися на персоналіях, я хочу говорити про принципи. Точно так само я вважаю, що питання медіаграмотності, люди з військовим досвідом атрибутовані нагородами, різними можливостями, які, можливо, не можуть продовжувати свою військову службу, але серед них знайти кілька сотень людей, які можуть стати інструкторами на курсах з критичного мислення разом з вчителями, яких теж необхідно підготувати. Це був би хороший крок. Це насправді, за великим рахунком, це можна зробити до зимових канікул в школі і провести через ці курси учнів 9, 10, 11 класів. І це дасть ефект мультиплікації, тому що вони так чи інакше будуть нести цю інформацію своїм друзям іншим, своїм батькам, своїм рідним. І це буде те, що не буде підважувати Пропаганду нашу державну, не будемо зараз про неї дискутувати, бо ми зараз зав'язнемо в тому.
Не дискутуємо.
Але це буде показувати рівень критичного мислення наших хлопців і дівчат, які закінчують школу. Це те, що можна працювати сьогодні, з чим можна працювати сьогодні. Армія в тому вигляді, в якому вона є, на тому піку авторитету, який на сьогоднішній момент є, вона має знаходити для себе способи самореалізації і поширення власних можливостей. Це не суто український досвід. Будинок ветеранів придумали не у нас, придумали у Франції. І відповідно ми маємо інвалідів,
Інвалідів. Дом інвалідів.
інвалідів, так, це, ну, мається на увазі ветеранів.
Інвалідів.
Придумали не у нас, а у Франції.
Так, це на гроші так.
Ну, тобто, це треба, армія на сьогоднішній момент є не просто зрізом суспільства, а є фактором, який може працювати в інтересах суспільства. Бо російсько-українська війна серед іншого створює умови для завершення процесу формування української політичної нації. Ми зараз всередині цього процесу. І перемога над Росією, а ми всі не просто віримо в перемогу, а намагаємось її наблизити, вона дуже важлива в цьому питанні. І відносини з сусідами теж важливі. Це не означає, що ми маємо повністю відмовлятися від цього. Але, наприклад, ти правий про Луцьк. Але давай не забувати, що спільний захід президентів в Луцьку на початку липня, перепрошую. А перед цим Матеуш Моравецький, про якого я вже згадував, він побував на Волині і на місці зниклого села поставив хрест пам'яті. Ми, наприклад, не розуміємо в Україні, чому. Тому що один з великих каменів спотикання між поляками і українцями – католицька релігійна традиція. Я сам це не зразу зрозумів, але в якийсь момент, коли я побачив День всіх святих не як Хеллоуін, переддень його, а саме як День всіх святих в Польщі. В Польщі будь-яка могила 1 листопада нагадує вогнище. Тобто 95-97% поляків ідуть вшановувати своїх померлих, незалежно від того, практикуючі вони католики, не практикуючі. І це показує, наскільки важлива думка про душу загиблих, щоб вони постали перед страшним судом і вони були перед очима Господа. Вони не просто, їх не цікавить настільки кількість вбитих, їх цікавлять імена, архіви. Якщо знищено костьол, то де шукати документи? Тобто це питання ексгумації жертв, воно непросте, тому що це передбачає фактично ну, наявність і фахівців, і наявність того.
Вибач, я переб'ю. Це питання, вибач, я переб'ю, це питання різного ставлення до історичної пам'яті. Це перше. Друге, це питання до традицій. І це дуже важливо. Я дуже добре пам'ятаю, як я в Криму бачив похованих німців, які загинули там у Другій світовій війні. Бачив я це ще в 2006 році, коли приїхали німці і перепоховали. А от там неподалік знайшли наших загиблих, які воювали, вибивали німців. І ти знаєш, так і залишилось на тому ж рівні. Ну, різниця є, але така різниця стає через виховання, така різниця стає через традиції, така різниця стає через багато що. І критичне мислення теж саме.
Я знаю, що такий, я наче не помиляюсь в назві організації, Німецький народний союз, він викупав жетони загиблих німців Вермахту, викупав у чорних археологів, у кого завгодно, щоб знати, тому що у них відсоток зниклих безвісти мізерний під час Другої світової війни.
Так. Так,
Чому? Тому що жетон був перфорований, і похоронна команда просто відламувала половинку, і потім, я можу помилятися, але до весни 45-го року в Німеччині публікували списки загиблих. Тобто, ну, вони тримали руку на пульсі цієї події. У нас, коли ми не знаємо, скільки загинуло під час Голодомору, і вже не дізнаємось, бо, ну, це неможливо дізнатися. Ми не знаємо, скільки загинуло під час Другої світової наших співгромадян, тих, хто на той момент був громадянами Радянського Союзу. І ми маємо шукати спільну мову. Поляки почали цю тему Волині раніше. Їхні націоналісти праві вкинули наприкінці 80-х, на початку 90-х тезу 20 тисяч загиблих, 200 тисяч загиблих на Волині. Бабах! Воно дуже потужно вдарило по суспільству. Зараз можна вести діалог на історичному рівні. Експертний діалог не ведеться вже кілька років. Більше 4. Був форум між... Немає, очевидно, немає можливості для ефективного порозуміння і Є
Ну, це ж можна робити на базі Інституту пам'яті і якоїсь державної комісії.
Ну, керівник Інституту нацпам'яті зараз в лавах Збройних сил Антон Дробович.
Я знаю це. Я знаю до Артема.
Тому я думаю, що просто відновити просто так. Ну, от я знаю, що наприкінці цього тижня будуть в Яремче традиційні польсько-українські зустрічі, де будуть вести діалог про різні речі. Але от подивишся, скільки медіа про це розповість. Хоча там приїдуть люди, які дуже добре розуміються на ситуації.